Говорить Київ.
Київ, Київ.
Дивіться, пане Олександре, у 2014 році представили ряду представники багатьох громадських організацій представили так званий маніфест «Київ – зручне місто». Минуло 10 років. Як ви оціните зручність міста? Чи щось змінилося? І головне, чи виконали щось з того, про що написали?
Ну, знову ж таки, дивіться, маніфест – це, по-перше, це представники громадських організацій і маніфест. Це ця доктрина, яку вони представили, цей маніфест, він, на мою думку, мав дуже слабку юридичну силу. Так, це добре, що тоді громада об'єдналася і почала щось заявляти, але, ну, я, по-перше, в той час навіть був мало знайомий з тематикою міста. А по-друге, на мою суб'єктивну думку, це не настільки вагомо, ось цей маніфест, як, наприклад, стратегія. У нас є документ, стратегія розвитку Києва, яка до 2025 року. Це не настільки глобальний документ, як генплан, але він також передбачав там певні якісь цілі. І, наприклад, навіть якщо говорити вже про офіційний такий затверджений міською радою документ, цю стратегію, навіть з нього дуже багато цілей не було виконано. Тобто, ну, вибачте за скептизм, але що вже говорити про маніфест якихось громадських організацій, які...
Тобто, якщо на якомусь високому рівні не було ніяких ініціатив.
Так, у нас ця стратегія до 25-го року, залишається один рік, вона передбачала дуже багато цілей. Зокрема, там, ну, я пам'ятаю, що там була ціль по громадському транспорту облаштувати через Дніпро систему перевезень, ну, типу, облаштувати з лівого берега на правий трамтрейн, якщо простими словами. Ну, цей трамтрейн не облаштували, це планували ще в 2018 році, його досі немає. Це як лише один з...
Олександр, це, тобто немає ухвалення, бо на це потрібно кошти? Чи це просто бездіяльність, тому що є більш якісь нагальніші, наприклад, так, теми, які потрібно підіймати, теми, куди варто вкладати кошти? Чи в чому тут проблема, в чому тут нюанс, з вашого огляду?
Ну, там це низка, мій погляд, це комплексна, це низка питань. Тобто потрібно ж, от є у нас таке рішення, так, і нам потрібно його імплементувати. Щоб його імплементувати, там потрібно якусь підготовку до нього почати запустити, так, потрібні кошти. Але нюанс цього організації цього трамтрейну був в тому, що насправді він потребував, не, я зараз не скажу, яка це була сума бюджету, але насправді він був альтернативний лінії метрополітену, яка у нас четверта гілка будується на лівий берег.
Угу, навіть так.
І він був як альтернатива, потребував значно менших коштів, але його, ну, чесно, я зараз не можу конкретно сказати, які там чинники стали на заваді, але, типу, просто це як одна з таких цілей вагомих, які закладались в цю стратегію. Тобто це відповідаючи на ваше питання про оцей маніфест, який був у 2014 році. Що ми можемо говорити про нього, якщо були важливі цілі щодо транспорту громадського, щодо мобільності в стратегії міста, які не були виконані?
Я зрозуміла.
Говорить Київ.